Це кадри із Лопушненської громади на Тернопільщині. Через сильну зливу, яка трапилась вчора, 2 липня, підтопило дорогу у напрямку на Почаїв. Голова громади Олександр Стецюк повідомив, що зараз підраховують, яких саме збитків завдала негода.
Аж таких щось страшного руйнувань немає. Ну, є пару домогосподарств таких постраждалих трохи. Ну і ситуація так, більш-менш, скажімо. Ну, у нас місцевість така, що як лиє і склони з полів, вся вода тече в село. І через то так назбирується село в низині. Є у нас таких декілька сіл, які в низині розташовані. І так часто, коли якісь різкі дощі, великі опади, і з полів все то несе в село і спричиняє проблеми, шкоду і так далі. Деякі городи теж занамулило, ну, люди розчищають і вже, тому що вода несе різне коріння, гілля, намулу і так далі, але ж кожен на своєму городі розчищає, приводить до порядку. Де є місця ще не просохло, то, звичайно, декілька днів прийдеться почекати, щоб просохло, щоб можна було туди добратись і навести якийсь лад.